Всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас буде запис торгівлі, ми будемо розбирати угоди, як я торгував монету LA. За півгодини плюс-мінус вдалося заробити плюс 200 доларів. Намагатимусь пояснити максимально зрозумілою мовою, чому я там заходив, чому я виходив, на що я опирався і взагалі логіка входу. Давайте домовимось, що ви вліпите лайк авансом, підпишетесь на канал, а в разі чого, якщо вам це відео не сподобається, то заберете. Та й мать його йоб. Все, let's go, переходимо до начала. Давайте почнемо з того, що ми бачимо у нас на лівому екрані, точніше, лівіший ось цей стакан — це стакан Binance, правіший стакан — це стакан MEXC. Монета LA, Лос-Анджелес, мабуть. Зараз топ по прибутку, особисто у мене, це торгівля ось таких бінансовських монет. В чому прикол? В тому, що на MEXC у нас є зазор по спреду. Ось такий. І тут у нас може бути від 0,1 там до відсотка спред. Ну і в принципі наша задача його позбирати. В даному прикладі, як я вже говорив, бінансовська монета, вона щось там вилетіла, кудись росла. Зараз по графіку бачимо, що почала кудись заокруглюватись, як начебто вона хоче вже скаманутись в шорт. Зараз це не рідкі ситуації. Ось. І, ну, в першу чергу, само собою, спред в мене орієнтир, але в другу, не так, не в другу, а просто також є графік. Бачимо, що тут в мене якісь уже прибутки є, плюс 4 долара, плюс 18, плюс 11, плюс 11, 12, 9. Ось, 97 доларів вже вдалося заробити. На жаль, не буде повного запису, як я за торгівлю цієї монети я заробив 200, але бачите, на начало запису вже 97 є плюсом. Ну, ви можете побачити, що тут монета LA, типу я нічого там не придумаю. Та й ціле відео ми не будемо дивитись, так як всі приклади, всі ситуації будуть, ну, всі самі часті ситуації, які відторговуються. Коротше, погнали дивитись. Що в першу чергу я тут можу підмітити? Binance почав іти раніше в шорт, чим MEXC. І тут така стрічка угод, вона більш красна і, ну, якось по стакану, ну, хто з скальпінгом знайомий, то плюс-мінус видно, що якось його давлять, наче в шорт пробують більше. MEXC в цей час стоїть на місці. Тобто, ну, в цьому діапазоні там особо він нікуди не йде. Давайте дивитись далі. От, бачите, ці красні тіки пролітають. І якось воно так дергається в шорт. Бачите, тобто Binance уже пішов. Ось. А Мексик стоїть на місці. Плюс, як я раніше говорив, що у нас є графік, який, ну, виглядає на скам. Так, дуже часто буває, що воно ось так відскакує і йде далі пробивати лонги, но якийсь там хоча б мінімальний потенціал в шорт у нас є з цієї формації заокруглення. Там, хай такий, наприклад. Давайте дивитись, що тут було.
MEXC стоїть. Тут уже можна було, я заходжу на 1000 доларів в об'єм. Тут уже можна було добряче зайти в роз'їдання ось цієї тисячі, 1800, просто клікнути в шорт по ринку і вже виставлятись нижче на закриття. Тобто десь ось тут виставляти вже лімітку в лонг. Тобто тут зайшли в шорт, тут зайшли, ну точніше тут зафіксувались. Давайте дивитися, як це я відпрацював. Я дуже люблю в контри відпрацьовувати, і походу я так зараз і зроблю. Да. В контри це в протилежну сторону, тобто воно йде в шорт, а я його лонгую. Дивимося. Професійно мене забрало, можете побачити, що одразу от мене забирає. І тут уже спред 0, ой, точніше 1%. Ось. А я можу поставити лімітку свою сюди, тобто це 1,5%. Від 1000 порахуйте, це 15 доларів, ну 10-15 доларів. Нормально? Нормально. Виставляюсь, мене забирає, так як я перший в стакані. Все, є контакт. Це одна з найпоширеніших ситуацій відставання Binance. Тут також бачу, що Binance кудись відстрелює в лонг, пробую зайти в лонг разом з ним, за ним точніше. Ось, і бачите, і виставляюсь вище на якийсь простріл. Ну, тут 100 доларів об'єм в стакані, тобто я розумію, що проїсти цих 100 доларів дуже просто і... Ні, я тут же намагаюсь в ноль закритися. <laughs> Щось іде не по моєму плану. Ну, або в мінімальний плюс. Ось тут, дивіться. Binance пішов раніше в лонг. І я розумію, що, ну, тут також невеликі об'єми, там 800, 300, 400. Я розумію, що MEXC може просто, ну, по приколу вистрілити от сюди, просто спостереження мої. Я виставив сюди лімітку, забере, не забере. Давайте дивитися. Ну, вже чуть наставляються, мабуть, не забере. А, вище переставився я. Binance іде вище, я переставляюсь вище. Ну, як ви можете побачити, мене не забрало. Результат плюс 103 долара. Давайте перемотаємо далі на якісь цікавіші моменти.
Бачимо, що в шорт щось монета ця не дуже пішла. Почала відростати в лонг далі. Розрив спреда дуже хороший, просто виставився внизу. Ну тут десь 1,5% добрячих. Забере, не забере. Ось. Виставився внизу. На жаль, взяло лише на 72 долара в позицію. Обідно. Ну нічого, опять виставився. Бачите, Binance пішов в шорт трохи, все, я прибрався, я переставився ще нижче. На 128 лиш взяло. 117 вже десь я взяв. Тут я не розумію, чому я виставився в лонг. Мабуть, Binance раніше пішов, я щось виставився нижче. Да-да, повезе, не повезе. Ну, бачите, мене взяло в позицію, от, і закриває. Ну, по суті, обичний розрив спреда. Не знаю навіть, що пояснити. Знизу взяло, зверху закрило. Все. Ось, знизу взяло, зверху виставився на закриття. Тяжко. Не йде поки. Виставляюсь вище, бо Binance іде вище. О, як гарно мене там зверху закрило. Скільки вже? 141 долар прибуток. Нормально. Ну, тут дуже гарний процентаж, відсотки дуже гарні. Прям розрив дуже приємний. Дуже гарно можна було налутати. Як з угоди там по 10-15 доларів забирається, то приємно, приємно. Давайте дивитись далі, де тут в мене будуть якісь угоди. Ось якась, можливо, цікава.
Тут же 150 фінріз. О, бачите, дивіться, який розрив спреду. Дуже гарний. Неймовірно. <laughs> Ні, ладно, не неймовірно, були і кращі ситуації. Але, ну, приємно. Взяло на 1000, все, на закриття зверху виставляюсь. Бачу, Binance рипається вище, я ще вище передвигаюсь. Переставляю свою лімітку. Але свариться. Але свариться. Все, ну там остатки скинув, як було. 168 результат. Я перематую на самі цікаві, щоб довго не затягувалось відео. Тут теж зайшов шорт, не зрозуміло чому, ми вияснимо зараз це. Щось Binance рипався, навірно, в шорт, от я і зайшов в шорт. Давайте ще раз глянемо. Да, якось мені здалось більше на шорта, що Binance хоче. От я й спробував зайти. Да, забрало мене на 680. Пробую закритись. Не дуже мене закриває охотно. <laughs> Вже активність по монеті пропала. Ну, закрився по ринку. Ліміткою не вийшло. Ось тут щось цікаве намічається. Binance газує в лонг. Я пробую також зайти в лонг, не виходить. Пробую зайти в шорт тепер, в контри. Це опасні угоди, я б не рекомендував у них заходити. Хто шаре, то може пробувати. Ось, зайшов в шорта. Ну і плюс відсоток. Та навіть більше, блін, там плюс 1,2, мабуть. 1,5 от зараз виставився. Жалко, я не показував угоди, не нажимав. От дивіться, розрив якийсь, туди-сюди, бац. 193 вже результат. Приємно, приємно.
Тут, наскільки я пам'ятаю, вже щось душно пішло, тому що монета видохлась, вже не було такого двіжа. Давайте ще так одним оком продивимось це все діло. Щось я виставляюсь, намагаюсь, але мені здається, вже не забрало. А от чи закриє? Бо зараз тако дивлюсь, наче навряд чи. А, по ринку вийшов, поняв. Ну да, дивлюсь, що ситуація якась дивна. 192 результат. Ну і давайте останню угоду глянемо. Я не знаю, чому я тут на шорта мітився. По суті, тренд у нас лонговий. А, ні, я в лонг пробую, все нормально. Пробую зайти. Ага, і мене в мінус, да, закриває. А, ну мене взяло на 300 доларів, закрив якийсь невеликий мінус. Зайшов в шорт. На закриття виставився, все добре. Ой, мене закрило. Шикарно. Ну і в принципі все. Тут відео закінчується, майже результат плюс 202 долара за цю монету LA. Ось, тут далі духота пішла, то нормально, ще якась угода. От. Якось так. Непоганий результат, відео йде 20 хвилин, за 20 хвилин плюс 100 доларів. Ну і до цього, я думаю, за теж там, хай візьмемо 20 хвилин, ще 100 доларів. Коротше, півчаса, 200 баксів. Дай Боже, дай Боже так кожен день і більше. Для того, щоб знати, які монети зараз актуальні, які монети ходять і на яких можна заробити грошей, мушу прорекламувати свою приватку, тому що там я завжди, ну, само собою, пишу, що хлопці, отут можна позбирати зараз. Отут є алгоритм, отут є якийсь розрив спреда хороший. От зараз LA, наприклад, свариться, конкретно можна заробити дуже хорошо грошей. В першу чергу про це все діло я інформую в приватці. Прайс 50 доларів в місяць.
Така зараз мода, що я зроблю? Всіх приватки, всіх приватки поголовно. Ну, приходиться бути в тренді. <laughs> Да, для новачків, які не розуміють, що таке стакани, то я би не Дивіться, якщо дуже хочете, можна залетіти і почати розбиратись. Но це не буде навчання з нуля. Там є отакі відоси, як я збираю, спреди, там є пояснення, там є взагалі весь підготовчий матеріал, точніше, підготовчий в тому плані по РК, по всяким блокуванням, по аккаунтам і тому подібне. Оце підготовчий. Но пояснення, що таке стакан і що таке, як там виставляти лімітки, там не буде. То якщо дуже хочете, то можете залетіти і почати розбиратись. Ну, вигодніше, звісно, розібратися, потім залетіти. А для тих, хто знає, що таке стакан, знайомий з цим ділом, може, ви терпите збитки на Binance вже досить довгий час, як я, <laughs> і можете переходити на MEXC. В приватки постійно я тільки щось бачу, де можна заробити копійку, я туди сразу бжім. Коли. Зараз це називається вже не сигнали, а коли. <laughs> Коли я починав торгувати, це було сигналами. Якось так. Жду ваших реакцій під відео. Якщо сподобалось і хотіли б бачити більше таких з поясненням, з навчанням, то обов'язково поставте лайк, напишіть про це в коментарях, буду вам вдячний і так я буду розуміти ваш фідбек. MEXC дає можливості. <laughs> Все, до нових зустрічей, всім профітів, зеленки, прибутків і поменше блокувань, і поменше РК. До нових зустрічей у нових відео.